Завжди військовослужбовці мають змогу поїхати до нотаріуса, написати довіреність або скласти заповіт. Тому закон передбачає можливість посвідчення такої довіреності або заповіту начальникам, командирам військової частини, в якій проходить службу військовослужбовець. До цих документів також, як і до інших довіреностей і заповітів, застосовуються певні вимоги, і вони повинні відповідати нормам чинного законодавства. Але, як я і зазначив, їх може посвідчити командир, начальник вашої військової частини. Тому, якщо у вас є така необхідність написати довіреність або скласти заповіт, і ви не можете виїхати до нотаріуса, знайте, що вашу довіреність або заповіт може посвідчити начальник частини. При цьому, у разі, якщо заповіт буде посвідчуватися начальником військової частини, то обов'язковою умовою є наявність двох свідків. Якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.